Інвалідність – це не вирок. Як навчитися жити ось з такою життєвою проблемою, якщо вже так сталося, що є в людини певна проблема, і як не опускати руки? Саме про це ми будемо говорити з нашими гостями. Сьогодні у нас в гостях Лідія Федорівна Чаплюк, вона голова Черкаської обласної всеукраїнської організації інвалідів, а також Євген Маратович Калмиков, він ініціатор і розробник проекту «Брайль Україна». Я вас вітаю. Не можна сказати, що це свято, не можна сказати, що це якась така не подія, але все ж таки кожного року, саме 3 грудня, говорять дуже багато про людей з особливими потребами. Говорити говорять, але зрозуміло, що, мабуть, ще держава в нас не на тому рівні, щоб зробити все для того, щоб люди дійсно почували себе справді повноцінними громадянами цього суспільства. Все ж таки, певні кроки роблять, тобто роблять певні там пандуси, якісь поручні, щоб люди могли їздити. Вже з'явилися певні, можливо, маршрутки для того, щоб люди змогли заїхати, якщо це візочком, так? Але чи достатньо цього роблять, давайте з'ясуємо. І наскільки чогось сьогодні ще не вистачає, що потрібно, аби люди відчували себе повноцінними? Так, Лідія Федорівна.
Ви знаєте, я все-таки підтримую ваші сказані слова. 3 грудня – це дійсно не свято, тому що часом люди, які стоять на обліку, або навіть інші люди, які мають таку проблему, дійсно це гірка проблема людська, телефонують і прямо так пропонують: а ви нас будете вітати із святом, а ви нам щось видасте? Мені, мені самій так боляче стає.
Чи згадаєте ви про нас сьогодні?
Я тримаю себе, щоб не розкричатися, але говорю, та зрозумійте, якби такі дні частіше були в році, щоб влада і щоб суспільство пам'ятало, що є такі люди в нашому суспільстві, що це від цього страховки немає, і що ці люди наші навіть здорові, ніхто не застрахований від будь-якої біди.
Так.
Адже більше загальне захворювання трапляється в людей з віком. Інваліди з дитинства або діти-інваліди – це невеличкий прошарок населення, але більше люди його отримують. Тому ніяке не свято. Це просто в цей день найбільше привертають увагу до цих людей. Круглі столи проводять, проводять семінари. Ми нещодавно провели буквально от в п'ятницю семінар, збирали людей з інвалідністю, обговорили такі найболючіші питання, запрошували всю владу, щоб, тобто, кожна людина з інвалідністю мала прямий контакт, запитати те чи інше питання, яке її надзвичайно хвилює. Тому що, звичайно, да, ну, дійсно, навіть і не винні люди в тому, що сьогодні держава не в певній мірі в зв'язку з такою ситуацією повертається до цих людей.
І можна навіть з'ясувати на місці, так.
Тому закони, які держава гарні їх затверджує, я не хочу сказати, що в нас погані закони по соціальному захисту, вони, звичайно, хороші, але вони в певній мірі не виконуються.
Не в дії, не всі в дії.
Не діють вони. Тому преси практично немає.
Через брак коштів.
Люди не мають навіть коштів на те, щоб виписати собі якусь газету, де б можна було ознайомитися з цими чи іншими законами, які їх захищають.
Тому, знаєте, користуючись нагодою, я хочу сказати, щоб люди пам'ятали, що на світі є два крила, які підтримують людину. Це милосердя і доброта. Тому милосердя і доброта, вони повинні бути в кожній людині. Якщо навіть, ну, буває так, що звертається до тебе людина, яка має надзвичайно велику проблему. Ти цю проблему не можеш розрулювати. Ну, бувають такі моменти, що тяжко її от сьогодні або зараз вирішити. Ні в якому разі не потрібно людину ображати, ні в якому разі людині не потрібно тим більше грубіянить. Буває і так, особливо стосується нашого транспорту. Я хочу насамперед, що життя людей з обмеженими фізичними можливостями починається із доступності. На жаль, доступність у нашому місті, я так скажу, і в області, не на певному рівні. Спочатку ще, коли був виданий наказ президента в 2007 році, трошечки щось дійсно зійшло, Заворушилося і здвинули ми щось з місця.
Заворушилися.
На сьогодні потрібно понизити бордюри. Мене от, я говорила, що часто хвилює бульвар Шевченка, наскільки такий багатолюдний бульвар, багатолюдна вулиця, але пониження бордюрів немає. Навіть старенькі люди, це не стосується лише людей з інвалідністю, це стосується молодих мам з дітьми, старше покоління. Вони не можуть перейти той височезний бордюр, і, знаєте, це для їх проблема. Тому пониження бордюрів, це ж не величезні вже затрати, повірте, в будь-яку хвилину можна його понизити. Мене дуже хвилює під'їзд транспорту до бордюрів, посадка височезна, і я повторяюся, не один раз цю тему піднімала і буду піднімати доти, поки все-таки наш транспорт міський, обласний не повернеться лицем до цих людей. Також це не те, що стосується людей з такими проблемами, тобто людей з інвалідністю, це всього населення стосується. Навіть подивіться, ідете з магазину, з ринку, в двох руках сумки, ну піднятися на цю маршрутку чи тролейбус не можна. При тому, що кожен тролейбус і маршрутка, відповідно до закону, вони повинні підходити прямо до бордюра, щоб людина могла хоч на першу ступеньку таки легше піднятися. Коли говориш водіям, так само кондуктору, часто в свою сторону такі нехороші образливі слова чуєш. І мені б хотілося навіть сказати, для того, щоб кондуктора брати на роботу, так само водія, з ним потрібно провести таку співрозмову, тобто, що люди ці повинні працювати з людьми, щоб у їх на першому плані було виховання, якась культура. Тому хай не забувають, що час дуже-дуже швидко летить, і ніби молодий, і разом через деякий час ти стаєш на місце цих людей, так само не можеш підняти ноги, так само не можеш піднятися на другий ступеньок в цьому транспорті. Тому потрібно такі, щоб на першому плані в нас було милосердя і на другому доброта, тому що доброта, мабуть, спасає всей світ. І коли от ходиш по спонсорах, особливо перед цим днем, і всім пояснюєш, що допоможіть, тому що незабаром День інваліда і потрібна якась допомога. Ну ще так, знаєте, скрипя душею, до Міжнародного дня інваліда щось люди допомагають, але треба Такі звертатися і допомагати людям частіше. Хвилює мене надзвичайно те, що люди в душі знаходять мужність, дарма що це люди з інвалідністю, але натомість, якщо трапляється біда, в людей виростають крила. Я вам кажу чесно, людина долає навіть із-за того, щоб не показати свою проблему, скрипя зубами, долає величезні бар'єри. І людина доказує про те, що вона може бути повноцінним членом нашого суспільства.
Щоб не вирізнятися з-поміж інших, так.
Звичайно, тільки так, тільки так. Ви знаєте, скільки інвалідів мають вищі освіти? Майже всі сьогодні. Люди талановиті, люди здібні. І я інший раз, в мене душа цвіте. Тому що, знаєте, отак дивишся, ДЦП – це тяжка форма інвалідності. До речі, вже вчені доказали, що це з вини медиків виникає таке захворювання.
Так.
Тому, коли людина має таку величезну проблему з рукою, з ногою, в крайнім разі дві кінцівки пораження, або навпаки, і закінчує вищу, має освіту, йде працювати педагогом, стає спортсменом, потім людина одружується, тобто дівчина така в мене стоїть на обліку, і не один, їх надзвичайно багато ж людей на обліку стоїть, біля 50 тисяч людей з інвалідністю по області. Це майже всі, трошки не охопили деякі райони, тому що проблема з реєстрацією буває часто, тому що треба кошти на реєстрацію. І ця дівчина вийшла заміж, народила одну дитину, потім другу. Ну скажіть, це не велич, це п'єдестал, треба, щоб ця людина на п'єдесталі, це подвиг.
Це подвиг.
І на таких людей треба рівнятися. Знаю ще одного хлопчину. Дійсно, мама з ним ходила в школу, мама разом з ним вуз закінчила, він має дві вищі освіти. Сьогодні він працює. Звичайно, за допомогою батьків, батьки його на роботу допомагають під'їхати, возять, але людина себе відшукала. Він, коли в колі от наших таких, як він сам, от я збираю багато, я дуже багато роблю заходів в нашій організації. І тому, коли ця людина тут, він адаптувався, ми не відчуваємо, що в нього така проблема надзвичайно велика, тому і руки, і ноги – це дійсно боляче. Але людина працює, і це дуже добре. <clears throat> Багато можу прикладів проводити того, що люди, які мають інвалідність, вони талановиті. І сьогодні часто підприємці чому-то не беруть на роботу таких людей. Мені надзвичайно скорбно говорити, тому що
Іноді беруть, ніби щоб поставити галочку, що в нас є на підприємстві ось такі якісь пільги отримати, а потім чомусь в процесі вже зовсім по-іншому виходить.
тільки <clears throat> так не беруть людей. Сьогодні я розумію, що і для здорових працевлаштування тяжко, але для такого прошарка людей надзвичайно тяжко. Тому б я пропонувала, що все-таки, мабуть, держава в деякій мірі в цьому винна, щоб цим людям були особливі направлення, що коли вже ця дитина навчається в вузі, технікуму, університеті, в неї відповідне було направлення на роботу, щоб вона вже не сиділа в чотирьох стінах і не хизувалася своїми двома-трьома дипломами, тому що так трапилося, у мене працювала дівчина, яка мала дві освіти вищі, яка закінчувала бухгалтерські ще курси плюс, яка в організації працювала і віддавалася повністю людям. Тобто вона жила біллю, свою біль приймала і ще й чужу біль приймала, допомагала як могла. Ну так сталося, що життя ставить інший раз свої крапки не так, як ми хочемо.
Вносить корективи, так.
Да, ну не стало дівчини. Але людина все одно залишила такий світлий слід у нашому житті. Це потрібно робити, тому що по-іншому і скласти руки і чекати зовсім взагалі нічого це не дасть. Єдине, що я хочу сказати, щоб я не раз повторююся, що в нас в Черкасах повинен бути центр реабілітації. Центр реабілітації, він сьогодні, ну, надзвичайно потрібний, тому що, да, роботи немає. Десь людина з інвалідністю піти в кінотеатр, драмтеатр теж дуже не може, тому що доступність раз, що кошти, все-таки кошти часом великі затрачують, при тому, що людина з інвалідністю, не секрет, отримує 949 гривень, це надзвичайно такі маленькі копійки. Тому хотілося, щоб центр реабілітації був схожий на зразок закордонних. Чому за кордоном, от слухаєш, ну диво даєшся, думаю, ну боже, ну які щасливі люди, якщо навіть мають проблеми, навіть не працюють, значить вони все одно в оточенні суспільства, вони разом рішають якісь проблеми, вони там лікуються, там якісь активні гуртки якісь є, вони своїми руками роблять ті чи інші вироби, вишивають, в'яжуть, потім це реалізація йде цих виробів, і людина за це має якусь допомогу до своєї тієї мізерної пенсії.
Вони активні, займають активну життєву позицію, так.
У нас такого центру немає і, на жаль, він потрібний бути, надзвичайно потрібний бути. І ще одне хочу сказати, потім передам слово своєму товаришу. Мене хвилюють аптеки, магазини і всі інші от такі заклади, де бувають люди, тобто люди з обмеженими фізичними можливостями. Сьогодні надзвичайно почалася важка пора, зима, слизота. Підходиш до аптеки, аптеки не бідні, аптеки, я скажу, на хорошому рівні живуть, немає поручня. Ну наскільки, знаєте, ну не така невибаглива оце така робота, щоб її зробити, вона ж не величезні кошти коштує. Не поставить поручень, щоб можна було по цих сходах, зараз же ж мода почалася така, що наскільки слизьку плитку ложать, незалежно, в магазині, в аптеці, все одно людина йде і...
Ну, вона ж дешевле.
Ну, я не знала, що вона, я думала навпаки, як ближче, значить дорожче. Тому прохання. Я навіть сказала і пообіцяла, коли в мене був присутній начальник управління праці, департаменту управління праці Чикало Сергій, я йому пообіцяла, Руслан Олександрович, що з 1 грудня я розроблю от такі звернення на всі аптеки, на всі магазини. Просто підключу своїх активних людей, проїдемо ми по цих аптеках, в кожному вручимо директору от таке звернення і потім проконтролюємо, стоять поручні, чи їх немає, тому що вже поручень порівняно з пандусом, пандус затрати, звичайно, там більші. Це зовсім дешево, але це така зручність для людини, яка повинна постійно, будь-коли. Я б не давала дозвіл, наприклад, на відкриття тої чи іншої аптеки, чи того магазину, коли Поручнів немає. Поручень повинен бути завжди. Тому що коли звернулася в магазин, підійшла, три такі величезні сходи. Я говорю, а чому поручня ви не зробили? Так архітектуру будемо псувати. Ну коли ж ви ставили ці сходи, то ви ж думали про те, що воно потрібно його зробити. Тому, знаєте, є такі в нас питання, що можна, і просто бажання, щоб було невеликі затрати, але при бажанні можна все зробити.
Умовності певні якісь. Я вам дуже дякую. Євгене Маратовичу, ви теж не опускаєте руки. Ви живете активним життям. Ви намагаєтеся не простягати руку і не просити допомоги в держави. Тобто ви ще можете навіть приклад показати іншим, що потрібно жити активно, потрібно виявляти свою життєву позицію і не опускати руки, так? Що дає вам от впевненість в тому, що все у вас вийде?
Я бы хотел немножко продолжить разговор Лидии Федоровны, потому что мне всегда приятно быть рядом с ней на мероприятиях. Вот. После нее уже как бы нечего говорить, потому что все, что я здесь хотел сказать, она уже все затронула.
А ви продовжите.
Да, я хочу добавить немножко, хотел по ходу добавить, если бы можно было так вставлять. Она говорит, Лидия Федоровна сказала о том, что сами вот этот вопрос того, что должны быть комитеты доступности. Они есть во всех областях. В Черкасской области, к сожалению, такого комитета нет. Вот во всех областях есть, в городском, да, в городской администрации.
У місті
Я этим вопросом, так как я занимаюсь проектом «Брайль Украина», я и смотрел, это все в руках должно быть комитета доступности.
Я вставочку зроблю одну.
Да, пожалуйста.
Він то був цей комітет, і зараз завдяки телебаченню потрібно його повернути. Я там була міському заступником. Я дійсно розумію, що керівником повинен бути державний службовець, але в нього мало часу. Я б хай би поставили державного службовця, я як заступник, як збирала б цей комітет доступності, бо він потрібний. Це соромно, що у нас у місті не працює вже він 5 років.
Вот это, Лидия Федоровна, я хотела сказать.
Економія коштів.
Вы сказали, что вы хотите сами пройтись по аптекам, обязать их и проконтролировать.
Да, зроблю, звичайно, да.
Вот, может быть, вот эти полномочия надо брать в свои руки. Я не говорю, что они это будут делать, государственные мужи наши.
Тільки так.
Тим більше, що це потрібно не одній, не двом людям, це тисячі людей, десятки тисяч.
Совершенно верно. Вы слышали, сколько человек в организации инвалидов?
Так.
Это те, которые есть, которые туда не входят, просто их не зарегистрировали, а детей, а пенсионеров, и так далее.
А їх ще більше.
Если приплюсовать, это большая армия, 100 тысяч человек наберется, потому что любой пенсионер, извините, он здоровый.
І тим більше, для кого мають працювати аптеки, для кого мають працювати магазини?
Совершенно верно.
Для клієнта. А клієнт так, має вільний доступ мати ось до ось цих пунктів.
На ком зарабатывает аптека? Совершенно верно. Это первый вопрос. Это можно брать в свои руки, то есть сделать комитет доступности при организации инвалидной Да.
Не дозволяє нам держава цього, розумієте?
Подождите, подождите. Как говорится, законы пишутся и убираются, да?
Ну, можна так, так.
Почему не написать? Я всегда действую по такому принципу. Если этого нету, почему ему не быть?
Ну, я вас тут підтримую. Ну, дійсно так.
Понимаете? Я тоже готов работать по своей сфере деятельности, ну, это как одна из моих, так сказать, моих направлений, да, направлений вот, по людям с ограниченным зрением, по Брайлю.
Напрямків діяльності. Мгм.
Это очень большой раздел, который тоже должен быть в комитете доступности, потому что человек с плохим зрением, он должен видеть, куда войти. На дверях это все должно быть.
І не мати небезпеки на дорозі, так?
Совершенно верно. Если большие ступеньки или они серые сливаются, он уже не видит, где он споткнется и разобьется.
Так, так.
Так же, как а взагалі, коли нема, понимаете?
Це якщо слабкий зір, а коли взагалі людина незряча, так.
То есть здесь есть над чем подумать, и было бы хорошо, чтобы ваша передача этот вопрос взяла под свое курирование, да, чтобы ни мы не забыли, ни нас не забыли.
Чи частіше, частіше потрібно.
И я готов тоже со своей стороны.
Такий своєрідний народний контроль. Так.
Почему нет? Сейчас это как бы,
На часі, так.
это так везде.
Він чому при місцевій владі, наче тут затвердили його наказом президента? Тому що виділятися повинні певні кошти, розумієте? Ну ще пониження бордюра, правда, тут таки дешевше, навіть дешевше той поручень. А пандус? А пандус сміховище інший раз. Я б хотіла, хто їх будував, щоб самі піднялися просто без візка.
Вы знаете, надо к следующей передаче, да, если мы как-то встретимся, вот день инвалида, да, или как называется правильно?
Міжнародний день.
Международный день.
Міжнародний день людей з особливими потребами,
Да, это
День інваліда правильно
так.
уже очень, так сказать, длинно сейчас говорить, но ничего, будем говорить так.
називається.
Але має бути толерантне так ставлення до людей.
Да, все правильно. Чтобы этот день был не как 8 марта. Говорят, один день в году, 8 марта, подарили цветы, завтра уже жена, иди на кухню. Вот. Так же, как про инвалидов, не должны забывать.
Правда, правда.
Об этом должны помнить все.
До речі, у вас поручня немає. Також я б хотіла, щоб все-таки поручень був тут теж, бо сходи високі. І вже, ви знаєте, раніше так не було, а зараз все-таки міняється в кращу сторону. Дивіться, нас запрошують сюди, ми піднімаємося до вас, ви нас вже знаєте. Тому і поручень тут повинен бути.
Начнем с телекомпании «Рось».
<laughs> Звичайно, так.
Я просто хотел бы, чтобы в следующий раз мы не только говорили, да, если предстоит такая встреча, а взять фотоаппарат там, где мы ходим, там и пофотографировать. Потому что есть такие интересные пандусы, поручни и места, где не только
Унікальні, де спортсмен, мабуть, не зможе здолати.
здоровый, больной не зайдет человек, но и здоровый тоже не
Так.
Правда, правда,
заберется.
До речі, розкажіть про свій проєкт, який ви прагнете втілити в життя.
правда.
Будемо казати, прагнете, тому що ще на дорозі трапляється багато.
Вы знаете, проект, он возник, ну, на какой-то основе. Уже около 3 лет я по воле случая, я занимаюсь всю жизнь рекламой, хотя по образованию я инженер, как говорится. Вот. Я занимаюсь тем, что мне нравится. Вот это дает мне силы как бы постоянно что-то творить. И тем людям, вот к чему посвящена наша передача, да, я не могу им заставить делать так, как я, или выписки из книг представлять там.
Бути потрібним, так?
Вот тысяча примеров можно привести других людей. Просто каждый человек, мне кажется, обладает какими-то способностями, уникальными способностями, которые у кого-то не развиты, у которого как-то они закрыты. Но каждый человек когда-то испытывал чувство радости, собственного удовлетворения от того, что он что-то творит. Мне с детства нравилось рисовать, да, но я не стал художником по своим причинам, потому что я не художник, мне просто нравилось что-то делать, да, я больше прикладной.
Творча робота.
Творча работа, да. Вот. Ну, я не буду перечислять, что я умею делать, да, там, шить, вязать, варить варенье. Варенье я не варю, остальное я пробовал, все. Вот. И на чем-то то, что мне приносит удовольствие даже сейчас. Вот. Каждый человек пусть начнет из того и делает то, что он любит, что ему нравится и что он может потом ощутить. Кто-то пишет стихи, да, кто-то музыку там в голове крутит, а кто-то вышивает, а кто-то шьет на машинке, а кто-то еще что-то делает, рукодельничает. Кстати, по этим вопросам, вот Лидия Федоровна сказала о центре реабилитации. Сразу в голове возникают идеи. Идеи есть.
Обов'язково.
И кого-то бы к нам в помощь реализации этих идей, потому что пробивать стену административную, где-то ходить с протянутой рукой, я попробовал это один раз в жизни. 30 лет назад, когда меня судьба тоже ударила, я был нормальный человек, стал человек с инвалидностью. Вот никто об этом не застрахован, и те люди, которые не обращают внимания на людей с ограниченными возможностями, они просто не думают, что все мы ходим.
Від цього ніхто не застрахований.
От этого никто не застрахован, все мы ходим, как говорят, под Богом. Вот. И на этих людей, на нас, не надо смотреть свысока. Просто вот смотришь, как за границей. Я был за границей, я видел, как там и работают эти люди, как к ним относятся. Они на равных со всеми. Их уважают везде, то ли в магазине, то ли на улице.
Ще більше.
Все стараются им помочь. Вот. Это просто отношение, как вы говорили, душевное отношение к людям, к тому, кто с тобой рядом.
Мабуть, треба закладати ще з якогось юного, з дитячого віку ось ці принципи виховання, тому що в нас чомусь ось так сталося, що в нас не помічають в державі, що є ще така категорія людей, яким потрібна ось така допомога і підтримка.
Це з детства, да. Извините, так же, как и в Советском Союзе не было секса, да?
Так.
Вот не помечали, дети откуда-то появлялись. Также и у нас в школах стараются разграничить. Этих детей туда не брать, этих брать. Это школа для.
Інклюзивна освіта, це смішно, слухайте.
Окремі класи садить людей з проблемами, дітей я маю в виду, на їх сумасшедші величезні кошти видать, а не краще в школі зробити той гарний пандус, от зробити підйомник хороший, навіть той ліфт, і щоб ці діти були розмішані, помішані між здоров'ям. Тоді, ви знаєте, постійно, от візьміть оці діти, зараз школа наша 37-ма, це діти з вадами слуху. Я особисто відкривала перший клас, тому що доля так мене теж швирнула дуже добре. Але наскільки перші 2 тижні просто з цих глухих дітей здорові діти трошечки, ну, насміхались. А потім ці здорові жести вивчили, а ці діти стали краще розмовляти. Ну, в нас чомусь, насправді, Женя затронув таке питання, що дійсно, для чого такі гроші на інклюзивну, просто напрямок от такий зробили, а не краще прийняти, або навіть свідомість батьків. А моя дитина не буде навчатися, тому що там на візку дитина сидить. То скажіть, ну то, а якщо в цю хвилину, тому що бумеранг у житті є, в цю хвилину щось трапляється з твоєю дитиною. Тому що треба і держава по-іншому прислухалася. Коли я проводила семінар і сказали, що наші засоби реабілітації держава багато убрала, це неправильно. Тому що якщо людині потрібно там підйомник у ванну, сходи у ванну, то ти вибираєш щось одне. Та це неправильно, бо людині це потрібно. Тому у нас держава не прислухається до нас.
Будемо сподіватися, що в нашій державі з оцих змін почнеться все. І сподіваємося, що якщо ми вже йдемо в Європу, то ось ця Європу будемо робити з нашого життя і наближати максимально, щоб допомагати один одному і, мабуть, піклуватися про тих людей, хто поруч. Не думати, що мене це не стосується, не займати таку позицію, що моя хата з краю.
Правда.
І, можливо, вже в найближчому там 5 років пройде, 10, ми з вами зустрінемося і скажемо, що бачите, як у нас все змінилося, що у нас і суспільство змінилось, тому що свідомість людей все ж таки потрібно виховувати змалку.
Ну, мы раньше, может, встретимся.
І якщо ми будемо починати від сьогодні робити, будемо починати це робити з себе, то, мабуть, все в нашій державі буде добре. Я вам дякую. Думаю, що про проблеми говорити, ну, не переговориш про них.
Без кінця можна, да.
Да.
Будемо сподіватися, що ці проблеми, мабуть, перейдуть в інше русло. Буде фінансування, не буде проблем. Я дякую вам за розмову. Сподіваюся, що в нашій державі все буде добре.